Вітаю творчі майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Світлани, їх небагато. Зазвичай я до трьох не знімаю, але тут ніби є чотири. <laughs> Шуткую. І подивимося, що Світлана прислала. Тут я вже зразу прочитала побажання Світлани, бо це моє намисто, і думаю, що сталося, то Світлана просить забрати ту центральну намистину, бо вона бере весь акцент на себе. Тут все зрозуміло. Корал в пакетику і три намиста. Таке з лазуритом. Щось треба буде переробити, потім прочитаю. Коралове і крихта з такими скляними намистинами на бісерній сітці. Уточню, що тут Світлана хоче, бо з бісером я не працюю, і, відповідно, якщо навіть поремонтувати його я не зможу. Ну, розберуся. Одним словом, що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, покажу, що в мене вийшло. І оце намисто, що я мала забрати центральну намистину. Ось воно так виглядає. Все залишила, як було, роздільні, тільки забрала центральну. І вже тепер видно камені. Центральна намистина направду забирала на себе акцент. Тепер уже все гармонійно, як хотіла Світлана. Із перероблених намист з лазуриту порадилися з Світланою і зробили одне намисто на дві низки зі срібною фурнітурою. Дала такі гранені посріблені гематитові, роздільні, перехід до конектора і гачок. І друге намисто із позолоченою фурнітурою. Вибрала самі найбільші і склалася така низочка. Дала такі філігранні намистини позолочені. Тут дала вже гематитові менші, роздільні і гачок. Ще Світлана попросила сережки. Вибрала дві більші намистини і зробила ось такі сережки. Але ще залишалися дрібні, тож я вирішила зробити до цього намиста подружку. Отак. Просто зібрала всі решту дрібні намистинки. Ще були дві чуть-чуть більші, так я їх обіграла філігранною такою намистиною, гематитові позолочені шапочки.
Із коралового вирішила зробити трирядне. Забрала ту всю фурнітуру, бо Світлана казала, що вона не хоче стільки металу, але трошечки додала своєї, такі намистини булаву, і взяла декілька шапочок Світлани, решту через бісеринку, такими фурнітурними до конектора. І вийшло таке трирядне. А зрешти той самий варіант, що з лазуритом, зібрала великі намистинки, і я побачила, що залишаються ще намистинки. Вирішила зробити подружку. Правда, трошечки мені вже не вистачало на потрібну довжину, то я додала фурнітурні сюди, а тут вже навіть дала, ну тут то так само є ланцюжок, а ланцюжок для регулювання, бо без ланцюжка у них одинакова довжина, а за рахунок цього ланцюжка вони будуть подружками і можна їх буде вдягнути разом. Довжина там регулюється, можна і ближче, і далі, як там Світлана захоче. Центральна одна була намистинка, я її так і по центру дала, дала такі матові сюди гематитові, вони досить гарно сюди вписалися. Тут трошки фурнітурних. І так само зробила тоншу низочку, тільки вже з меншими намистинками. На закінчення, як я вже показувала, замочок з ланцюжком для регулювання довжини. Відео, звичайно, коротеньке, то я вам ще покажу свої намиста, які є в продажі. Малахітові намиста з натурального малахіту. Розмір дуже такий хороший, дванадцять, десять, вісім і шість міліметрів. Такі філігранні позолочені намистини, роздільні позолочені, конектор, фурнітура вся позолочена. Отаке трирядне намисто. Кому цікаво, під кожним відео є посилання на мій магазин, можна зайти, подивитися параметри, ціну і можна придбати. І ще одне є намисто на одну низочку. Хто не любить таких багаторядних, а просто одну низочку. Також намистини дванадцять, десять, вісім і шість міліметрів. Між кожним є роздільна, філігранні намистини і на закінчення гачок.
Розглядайте, дивіться, підбирайте. Буду рада, якщо вам вони сподобаються, припадуть, як кажуть, до серця. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.